Вроди, Боже, хліб смачний, подаруй нам мир святий. Щоденна праця та турбота про людей пекарні "Лук'янівські хлібобулки" перевірена на хлібопекарську зрілість завдяки хліборобській зрілості та щоденній дорозі до хліба. Вроди, Боже, хліб смачний, подаруй нам мир святий. З такими словами на особливу службу заступили двадцять четвертого лютого і тримають цей ритм кожного дня до сьогодні в пекарні "Лук'янівські хлібобулки", яка знаходиться у місті Лебедин. Про цих людей та про український хліб в рамках підготовки до Дня державності та Тижня освіти дорослих в Україні йдеться про вирішення завдання величезного господарського значення в ці роки. Це той героїчний колектив, який не покинув робочого місця двадцять четвертого лютого. Висока якість виробництва, культури і дисципліни – найважливіше джерело ресурсів. Готуємось до свята Державності дві тисячі двадцять другого року по гарячим слідам запеклих бойових дій. Долаємо уроки школи майбутнього, щоб не робити помилок для прийдешніх поколінь.